Вітаю, друзі! І сьогодні хочу вас познайомити з унікальним інструментом. Багато людей думають, що, стаючи на цвяхи, можна пробити ногу, тому що вони гострі і як це так. Але вони не знають, що лежить у основі цвяхів, тому що на цвяхах відбувається зцілення тіла за рахунок того, що відбувається потужний вібраційний масаж. Цвяхи – це інвестиція у твоє здоров'я, це можливість організму до самовідновлення. І головне, ви зможете витягнути з себе ту біль, яка накопичилася в тілі. Будь-яка людина, будь-яке тіло, воно управляється з двох центрів. Це нервова система, яка пропускає природні електричні нервові імпульси, це електроенергія в тілі і хімічні речовини, які продукуються тілом, це гормони. І усвідомлюєте ви чи не усвідомлюєте емоцію, гормони вприскуються в тіло. І гормони йдуть з центру голови, нейрогормони, які запускають роботу наднирників, роботу щитовидки, роботу ендокринної системи в цілому. І тих органів ендокринної системи, які саме потрібні для реагування у вашому тілі. І, відповідно, хімічна речовина, гормон, який відноситься до певної частини тіла, яка має відреагувати, дати реакцію в мозок. І, наприклад, людина розсердилася на певну ситуацію. Їй хочеться потопати ножкою, проявити істерику. Людина плюс-мінус розуміє ситуацію, що вона відчуває, і залишається тільки реакція тіла – потопати. І поки гормональна система доставить ногам гормони того ж кортизолу, щоб м'язи стали активними, щоб можна потопати, а при цьому відбувається що? Що гормони підходять до м'язів, які мають розігріти м'язову частину, які мають заставити допрацювати, прилив крові має відбутися, і тут прилітають дуже швидкі імпульси. Наприклад, що у 54 роки, наприклад, топати ногами – це вже не то. І ти як мінімум можеш сказати словами, а краще сказати, що у тебе все нормально, подавити і закрити свою емоцію. І получається, що та емоція, на яку має бути реакція, закривається імпульсом зажатися. Імпульс прилетів, м'яз скоротився, і таким методом у матерії формується м'язовий блок. І так як м'язи – це активні клітини, там скоротилось, там скоротилось, там скоротилось, відповідно, це починає формувати і впливати на рухливість. І поступово формується певний стан, тому що ці емоції закислюють тіло у цих блоках, кров стає густішою, настрій починає падати, вроді би все добре, навіть сонце світить, але в загальному стані, з точки зору психосоматики, все погано, людина навіть не розуміє, про що це. І по мірі накоплення таких зажимів в тілі формується перекос. І ви маєте це розуміти, він формується у внутрішніх органах і починає формуватися певне захворювання. І наша задача вивільнити саме певні гормони, які тримаються тіла. І коли ми стаємо на цвяхи, больові імпульси починають йти у ту частину мозку, яка відповідає за прийом певної інформації, певних емоцій. І тоді ми розуміємо, що це реально боляче та емоції, яку ми не допрожили. Але коли ми стоїмо на цвяхах, ми відчуваємо боляче, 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 і перша реакція – потрібно зійти з цвяхів. І коли людина прийшла усвідомлено за зціленням, і вона розуміє, що воно магічними методами не прийде до мене, тоді починає через силу волю управляти диханням. А дихання у нас регулюється продовгуватим мозком і робить усе це на автоматі. І я усвідомлено це все повільно вдихаю, тим же самим показуючи центру і направляю увагу в продовгуватий мозок, все нормально, я все відрегулюю. Тоді больовий центр бачить, що хазяйка чи хазяїн помирати не збирається, вона дихає, контролює дихання і тоді виділяються гормони обезболення. Тому, поки ці гормони досягнуть потрібної концентрації до 100, потрібен певний час, і біль нікуди не дівається, вона притупляється, тому що починають виділятися серотонін, дофамін, мелатонін, які знижують больовий поріг і больову чутливість. І в цей момент я шукаю супроводження тренера, слухаючи, перевожу фокус уваги на тренера. І ми йдемо по певних відділах спини, і ми входимо в глибоку психологічну роботу для того, щоб знайти, де блоки саме у твоєму тілі, які необхідно звільнити від певного гормону, щоб м'язи почали еластично скорочуватися вільно.
І тоді саме від імпульса уваги, що зараз буде така робота, і якщо це співпадає з точкою напруги, відбувається певний електричний розряд м'яза, і він розслабляється. І тому що він на постійній основі не може знаходитися в такій напрузі. І є можливість через кров прогнати в організмі певну емоцію, прокричати, проматеритися, відреагувати на певну емоцію, яку я подавив чи подавила. На цвяхах тупати я не можу, але я можу сказати, що я злюся, я можу не пам'ятати цю ситуацію, на яку я розізлилася, але тим не менше я можу сказати, що тут стільки болі, мені в той момент скільки болі прийшло, і неважливо, про що прийшла ця біль. Можуть литися сльози, може відбутися реагування на певну емоцію. І ви маєте розуміти, як працюють цвяхи з точки зору тіла і гормональної системи. Тому що більшість з вас, вони просто бояться. Тому цвяхи – це не про пробиття стоп. Цвяхи – це про лікування вашого тіла. Чим частіше ви будете ставати на цвяхи, тим швидше буде розжиматися ваші блоки, і ви будете все менше відчувати біль, ви менше будете перепроживати. І тут потрібно не чекати, а діяти. І як ви зараз відноситеся до цвяхів, коли ви почули, як вони працюють? Проаналізуйте це для себе, тому що метал, він живий, він природній. І коли ви стаєте на те, що створила природа, у вас буде розширюватися поле. А поле буде розширюватися в зв'язку з психологічною роботою. І тоді, якщо є психологічна робота, воно не буде токсичним. І скоро я буду проводити в лісі медитації на цвяхах. І у вас відкриється поле, відкриються канали, відкриється енергія на усе це. І ще кожного дня я проводжу груповий марафон, і ми пропрацьовуємо кожен певну систему цінності. Ми вже працювали із системою цінності другою, а це тема стосунки з дітьми, з партнером. От, і скоро ми пропрацюємо першу систему цінності, це опорно-рухова система, це тема залежності від батьків, сепарації від батьків, і все це ми будемо опрацьовувати на цвяхах. Це буде медитація, це буде лекція, це будуть відповіді на ваші питання. Добавлю, що Друга система цінності – це тема репродуктивної системи, це тема сечовидільної системи, це тема міом, це тема кист, це тема різних захворювань сечостатевої системи і також це тема стосунки. Наступну тему, з якою ми будемо працювати, це тема, яка стосується уже безпосередньо шлунково-кишкового тракту, це третя система цінності, а це робота заради грошей, це тема виживання, це тема житлових умов, це тема розширення мене як в соціумі. Потім ми будемо працювати з четвертою системою цінності. І четверта система цінності – це серце, це велике мале коло кровообігу, це легені, це тема духовного союзу, це тема певних прив'язок, які не дають мені вийти в соціум, п'яту систему цінності. І п'ята система цінності – це те, що я не проявився як учитель, що я десь не проявився як наставник. І це проблема з щитовидкою, це лімфатична, паралімфатична система. І шоста система цінності – це мозок. Мозок – це зона контролю. Мозок – це те, що управляє нашим свідомим. І ми будемо заходити глибоко в підсвідоме, тому що свідомого тільки 10%, 90% у нас підсвідомості. І мозок насправді людям дуже сильно мішає, тому що у свідомому, хоча там тільки 10%, але там якраз міститься вся ота каша у людей в голові, усі ті страхи, якими вони живуть, тому що вони не розуміють, що ці страхи про майбутнє. Мозок не дає людям діяти, мозок не дає людям виходити в певну позицію. І сьома система цінності – це вищі психічні центри. І ми так само будемо з ними працювати. Це коли ти вже виходиш на певний рівень свідомості, і ти вже розумієш, що все, що тобі потрібно, у тебе є. Тобі вже нічого не потрібно просити, тому що коли у тебе поєднується оце духовне і матеріальне, перших три рівня – це базові рівні, вони про що? Це про виживання, це про створення стосунків, це про те, як я проявляюся в матеріальному світі, матерія. А уже починаючи вище, з четвертого центру, це про духовність. А духовність – це що? Це знання, це мій внутрішній стан, це те, що неможливо пощупати. І допоки ви не працюєте із першими трьома, ви не можете вийти у ці знання, тому що цих знань у вас недостатньо для того, щоб вийти у фінансове благополуччя, для того, щоб вийти на якийсь інший, вищий рівень у стосунках з фінансами. Тому що коли є проблема з фінансами, це завжди проблема у стосунках. Це завжди проблема того, що ви не сепарувалися від батьків, тому що стосунки, вони знаходяться між фінансами і між темою батьків. І коли у вас не вирішені ці питання до кінця, коли ви це все не переусвідомили, тоді ви автоматично не можете вийти на вищий рівень. І тоді ви ходите, шукаєте, а де моє призначення, в чому моя реалізація, як мені проявитися в соціумі. Також це завжди про проблеми із здоров'ям перших три рівня, якщо ви знаходитеся на базових рівнях. Тому запрошую вас взяти участь у цих лекційних медитаціях, колективних. Там відбувається тотальне переусвідомлення, глибока робота у моєму полі. І ми працюємо колективно, ми працюємо групами. Так само це є в записі. В записі ви можете прослухати, навіть якщо ви не зможете бути на медитації. Ну і також для тих, хто хоче спробувати міні-курс садху, стояння на цвяхах, там є 13 лекцій, там є 3 практики на цвяхах. І мій проект, яким я пишаюся, це курс «Трансформація». Саме там іде 3 місяці роботи. Робота з вашими внутрішньоутробними травмами, робота з енергією зачаття, в тих енергіях, яких вас було зачато. Ви можете це трансформувати для себе. Якщо у вас не виходить зачати дітей, ви знайдете цю причину саме там. Якщо у вас народилися хворі діти, ви знайдете причину саме так там, і ви зможете щось змінити. Якщо ви прийдете на консультацію, ми зможемо для вас підібрати саме ті БАДи, мікроелементи, масла, які дадуть вам ефект зцілення, запустять ефект плацебо. Тому що на цвяхах ми тренуємо емоційний інтелект. Тому, друзі, не відкладайте своє життя на потім. Час діяти прямо сьогодні. І я залишу вам посилання під цим відео. Долучайтеся на мій сайт, долучайтеся в телеграм-канал і будьте активні. Активні у своєму житті, вибирайте активну позицію жити, а не просто служити своїм страхам. Більшість людей, вони просто сидять у позиції і служать своїм страхам, не виходять в реалізацію, тому що вони у житті мають ложні опори, тому що вони засиділися в духовних практиках, де там їм вчили бути в дзен, подавляти свою емоцію. А емоція ж по факту вона нікуди не поділася, вона ж все рівно проявиться. І ця емоція проявляється зайва вага, проблеми зі здоров'ям. І вона проявляється по-різному. Хворі діти народжуються, І багато чого проявляється. І якщо ви хочете почути більше інформації, курс без обмежень у вільному доступі саме для вас. Тому я рекомендую кожному з вас зайнятися своїм духовним розвитком. Духовний розвиток – це не стояти і молитися, а духовний розвиток – це переусвідомити глибокі внутрішні процеси, які роблять блоки в моєму тілі, які створюють проблеми і хвороби у моїй генетиці. Як покращити свою генетику, як вийти на рівень здоров'я, як попередити можливі майбутні захворювання. І про все це на цвяхах, про все це на індивідуальних практиках. Також я проводжу індивідуальні практики онлайн і офлайн. І якщо вам ця тема цікава, тому що ця тема, тема майбутнього, ця тема, яка буде зцілювати тіло, вона уже зцілює тіло, і більшість людей, коли вони зрозуміють, що медицина, вона розділює тіло, а коли ми працюємо медицина плюс психологічна робота, плюс фізичне тіло, плюс харчування, плюс БАДи, плюс мікроелементи, і у мене є усі ці професії на міжнародному рівні, кваліфікація і дипломи, всі сертифікати, офіційно зареєстрована школа. Усе це у мене є. Залишилося тільки вам захотіти жити і вибрати як основу життя. Тому обнімаю вас, друзі, і чекаю вас в курсі трансформація, в курсі садху, в марафоні по системах цінності. Приєднуйтеся. Життя – це череда подій. І будьте в процесі кожної події. Перестаньте жаліти на свій розвиток. Ваше тіло вам буде вдячне. Обнімаю.